Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І поговоримо сьогодні ми з вами про прийменники, про слова, які вживаються в тексті разом з іменниками. А чому? Тому що від перекладу саме цих слів залежить зміст речення. Наприклад, як правильно українською мовою сказати «среді кімнати» чи «серед кімнати»? Запам'ятовуємо, правильно українською мовою сказати «серед кімнати» або «посеред кімнати». І будемо знати. До речі, саме це слово ми можемо почути в одному із віршів видатної української поетеси Лесі Українки. Слухаймо. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити буду геть думи сумні. Ось так, серед лиха співати пісні. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!